Анемія у дітей. Дуже рідко хто говорить про цю проблему, але, на жаль, вона є у наших діток, зустрічається досить часто, вона знаходиться, хоч вона безпосередньо від цих проблем, на щастя, дітки не помирають за дуже рідкісними випадками, але вона в структурі поширеності хвороб серед дітей займає десь п'яте місце, але я думаю, що ще ближче, частіше через те, що цій проблемі, на жаль, не приділяється багато уваги.
У Ради нету? Есть?
І за неуважності, можливо, і батьків, а можливо, і деяких і лікарів. Мова йде про анемію або про малокрів'я, як називають в народі. Анемією в медицині називають явище, коли в крові людини різко знижується кількість гемоглобіну. Це може бути зумовлено або недостатнім кровотворенням, або підвищеним розпадом тілець еритроцитів, або з крововтратою. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в європейських країнах анемію виявляють у 47% дітей дошкільного віку, 25% дітей шкільного віку і у 20% у дорослих. Всі види анемії, як правило, є вторинними проявами. Основне захворювання любе, яке приводить до зменшення гемоглобіну. Гемоглобін – це своєрідний кур'єр, він отримує у легенях кисень та доставляє його до всіх клітин організму. Чим його менше в організмі, тим гірше дихають наші органи. При цьому гемоглобін не здатний рухатися по судинах самостійно. Йому потрібне таксі, тобто спеціальні клітини, які називаються еритроцити. А найчастішою причиною зниження гемоглобіну близько 90% є анемія, спричинена дефіцитом заліза, так звана залізодефіцитна анемія. Тому при виявленні низького гемоглобіну, перш за все, потрібно встановити чи виключити його найчастішу причину – це дефіцит в організмі заліза. Залізо є одним з основних структурних елементів гемоглобіну, без якого він не здатний переносити кисень. Тобто функцію залізу виконують дуже багато, але основна із них – це дихальна, тобто утворення гемоглобіну. В організм залізо потрапляє з продуктом харчування, всмоктується в кишечнику, розноситься судинами у резерви, склад у формі ферритину, з яких воно використовується для утворення гемоглобіну. Частина заліза щодня виводиться з організму. У нормі цей процес збалансований. Коли він порушується, то наступає дефіцит заліза. Запаси заліза використовуються в першу чергу, як я сказав, на утворення гемоглобіну, але інші функції починають страждати у випадку латентного прихованого дефіциту гемоглобіну.
Період між латентним залізодефіцитом та анемією може тривати довгий час, і від чого страждає багато функцій: розумова активність, імунітет, цілісність шкіри та слизових і таке інше. Анемію можна запідозрити, коли людина скаржиться на постійне нездужання, сонливість, втомлюваність, зміни смакових звичок, нудоту, зниження апетиту, блідість шкірних покрив та слизових оболонок, сухість шкіри, ламкість нігтів, посилене ураження зубів. Тому діти з анемією втричі частіше хворіють на гострі респіраторні захворювання, вдвічі на гнійничкове запалення шкіри, різноманітні кишкові інфекції, алергію та інше. Згідно з новітніми даними, анемія призводить до порушення нервово-психічного розвитку дитини, знижує інтелект, затримки встановлення розвитку логічного мислення, до ускладнень у навчанні, відхилень у психічному стані. Найбільш доступним і ефективним методом діагностики анемії, звичайно, є лабораторне обстеження вмісту гемоглобіну, крім клінічних даних. Так, у новонароджених він повинен бути не нижче 145 грам на літр, у дітей до 6 років 110, у старших 120 грам на літр. Тому правильна інтерпретація даних аналізів крові проводиться, звичайно, лікарем. У дітей на 80% це аліментарний характер, як правило, це дефіцитна анемія. Це дихальний пігмент крові, транспортує кисень і відтранспортовує вуглекислоту. Основні причини низького вмісту заліза – це недостатнє надходження його з їжею, аліментарний дефіцит заліза, недостатній рівень заліза із-за материнських проблем, порушення маточно-плацентарного кровообігу, багатоплідна вагітність, недоношеність, підвищені потреби організму в залізі в зв'язку з стрімким ростом дитини та надмірними прибавками в масі тіла. Підвищена потреба в залізі в дитини – це в недоношених дітей, які мають так званий лімфатичний тип конституції. До 6 місяців запаси заліза, які отримала дитятко з молоком матері, як правило, вичерпуються і через те його потрібно поповнити. Саме в цей період життя дитини вводиться якраз прикорм. До моменту подвоєння маси тіла після народження дитини майже повністю вичерпуються запаси заліза.
Штучне вигодовування коров'ячим молоком також призводить до дефіциту заліза, тому що кальцій різко тормозить засвоєння заліза. Збільшені витрати заліза на це порушене кишкове всмоктування, кровотечі незначні, паразити, про які тільки що говорила Наталія Вікторовна, також являються одним із основних причин малокрів'я у дітей. Низка сполук, які погано впливають на засвоєння заліза, це танін, чай, кава, шоколади, яйця, кальцій, який ми вживаємо. Зате залізо добре засвоюється з вітаміном С. Через те ми рекомендуємо, щоб вітамін С ми приймали і дітки приймали щоденно. Через те, що вітамін С в організмі дитини не утворюється, його потрібно поповнювати іззовні. Тому батьки, які задумали мати здорових дітей, мають це турбуватися не за 3 години до пологів, а планово так, як потрібно. Бо кожна дівчинка – це майбутня мама. Вагітна жінка потребує запасів заліза в 2 рази більше, ніж невагітна. Тому потрібно турбуватися про харчовий раціон жінки. Аліментарний дефіцит заліза може розвиватися при надлишку в їжі оксалатів, пектину, лігніну, таніну, при лужній реакції питної води, мінеральні наші лужні води. Має значення і низьке надходження білків до організму. Ефективним методом профілактики анемії є природне вигодовування малюків. Грудне молоко в своєму складі має всі необхідні для розвитку дитини складові. З віком приблизно в 5-6 місяців малюку необхідно вводити прикорм, як я сказав, і м'ясні страви у вигляді супів і пюре, які будуть поповнювати запасу заліза в організмі. Діти, які штучно вигодовуються, повинні отримати спеціальні адаптовані суміші. Прикорм вводиться раніше. Не бажано вигодовувати дітей коров'ячим молоком, козячим молоком або тільки молочними кашами. Ми на практиці бачимо, коли поступають діти в нас, особливо з північних районів, там, де практикується оце вигодовування молоком і навіть і козячим молоком, з дуже низьким показниками желіза, навіть до 40 грам на літр. Так пізно виявляються ці запущені випадки залізодефіцитної анемії. Окрім того, для покращення обміну речовин завжди допомагає свіже повітря, здоровий міцний сон, фізичні вправи. Що потрібно робити?
Кнопку нажали.
Не чути?
Нажали.
Що потрібно робити, щоб я піду знизити розвиток залізодефіцитної анемії у дитини? Збалансуйте харчування. У щоденний раціон мають входити продукти із високим вмістом легкозасвоєного заліза. Це мають бути риба, м'ясо, зелені овочі. Утримайтесь від надмірного вживання чаю, кави, молока. Ці продукти порушують всмоктування заліза. Чим більше кальцію, тим менше всмоктується заліза. Тому після їжі не запивайте кавою, чаєм, молоком, а краще соком, багатим вітаміном С. Дотримуйтесь під час вагітності та грудного вигодовування раціонального харчування. Немовлятам цілком вистачає до 6-місячного віку запасів заліза, отриманих від мами. Тому з 6 місяців ми вводимо прикорм. Постійно контролюйте час від часу рівень гемоглобіну. Перший контроль ми рекомендуємо в 9 місяців. Показники анемії: гемоглобін 110 і нижче – це перша ступінь, 90-71 грам на літр – це середня, і 70-50 грам на літр – це вже вважається важка, і ще нижче, то це надважка анемія. Оскільки перші признаки анемії важко запідозрити не тільки батькам, а й лікарям, які дотично до медичного забезпечення, обов'язково є при огляді дітей три загальноклінічні лабораторні обстеження. Це аналіз крові, аналіз сечі загальний і аналіз крові на цукор. Лікування анемії повинно розпочинатися негайно після встановлення діагнозу згідно з даним обстеженням. При анемії у кишківнику значно знижується здатність до засвоєння необхідних мікроелементів. Таким чином, адекватне лікування можливе лише за призначення лікаря, окрім дієтичного харчування. Обов'язковою умовою лікування анемії є лікування причин, які призвели до них, які я назвав вище. З анемією краще за все бореться м'ясо. Це телятина, курятина, індиче м'ясо та м'ясо кролів. Важливою є в харчуванні наявність риби. Доведено, що при анеміях продукти тваринного походження засвоюються краще, ніж рослинні. Звідси випливає, що деякі лікарські рекомендації вже є застарілими. Так, для встановлено, що яблука, гранати, морква, які широко призначались для харчування, Краще засвоюється у поєднанні з м'ясними стравами. Тільки в такому випадку від їжі буде очікувана користь. З рослинних продуктів, що містять фолієву кислоту, нікотинову, аскорбінову та залізо, рекомендується до вживання гранати, свіжа чорна смородина, обліпиха, шипшина, хурма, абрикоси, яблука, сливи, журавлина, брусниця, суниця, чорниця, зелень салату, петрушки, шпинату, болгарський перець, морква, бобові картоплі. Все бажано вживати в натуральному вигляді. Рекомендовано вживати чорний хліб із круп, гречкою, вівсянкою. Традиційна медицина лікує залізодефіцитну анемію препаратами заліза. В новому житті що ми можемо використовувати і в першу чергу для профілактики або при тільки першій ступені незначних проявах залізодефіцитної анемії?
Эликсир антианемичный.
Це, звичайно, раціональне харчування, про яке я говорив, еліксир антипаразитарний обов'язково, він покращує травлення, це боротьба з паразитами, про які Наталія Вікторовна так гарно розповіла, і препарати, які містять вітамін С. Еліксир антианемічний – це джерело заліза і вітамінів. Апітон фіто, апіфлор підвищують гемоглобін, підсилюють кровотворення. Екстракт чорної горобини залізо підвищує гемоглобін. Еліксир для підшлункової залози покращує засвоєння поживних речовин в організмі. Флора, яка нормалізує мікрофлору кишківнику, це дуже важливо, бореться з дисбіозом. Кропива, яка містить вітамін С, сприяє засвоєнню заліза. Вітафлор, янтарна формула – це також джерело вітамінів і мікроелементів. М'які капсули заліза, протеїнові коктейлі, багато ще інших препаратів, які містять елементи, які сприяють покращенню засвоєння організмом заліза і профілактують анемію у дітей. Але я хотів попросити вас, щоб ви пам'ятали, що важливо. Не намагайтеся діагностувати, лікувати анемію самостійно без консультації лікаря, тому що навіть незначний відсоток, ну, на мою думку, це все-таки значний, це 10, а може й більше відсотків анемії, які проявляються клінічно як анемії, можуть бути причиною досить серйозних захворювань. Це лейкози, патології нирок, патологія легень, печінки і багато інших. Тому спочатку потрібно продіагностувати, встановити основний діагноз, тому що Анемія, як я вже сказав, це вторинний діагноз. От, і він, як правило, це вторинне захворювання. І тоді тільки можна приступати до лікування. Тому що причиною може бути не тільки погане харчування і захворювання шлунково-кишкового тракту, паразити, а можуть бути ще й причиною і серйозні захворювання, такі як пухлини. І коли такі захворювання встановлюються, то, на жаль, <clears throat> однією дієтою не справитися з анемією. Я на цьому хотів би подякувати вам за увагу. Якщо моя інформація була для вас корисною,